Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Як Расмус і Тіммі ловили крабів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Расмус і Тіммі відпочивали на пляжі. Тіммі любить купатися і хлюпатися.
Не бризкайся,
сказав йому Расмус.
Мені мокро і холодно.
Але ж це весело, засміявся Тіммі і знову став бризкатися. І ти теж так можеш. І тут Расмус дещо придумав.
Тіммі, а може, ходімо на причал і там полюватимемо крабів?
Уху, чудово! Зрадів Тіммі. Може, ми взагалі спіймаємо великого монстрокраба?
Е, та, мабуть, краби тут маленькі водяться,
сказав Расмус. Тіммі почухав потилицю. Тільки от що нам треба, щоби ловити крабів?
Я знаю,
вигукнув Расмус.
Відерце з водою, вудку та молюсків.
Хм, а молюсків навіщо? Спитав Тіммі.
Як принаду для крабів, вони їх люблять,
засміявся Расмус. Расмус подивився вниз із причалу. Ого, як далеко вода.
Е, може, ти хочеш першим закинути вудку, Тіммі?
Ху-ху, ура! Зрадів Тіммі. Звісно, хочу. І от бульк! Принада зникла у воді серед каміння, риб і водоростей. Раптом вудка в лапах Тіммі затремтіла. Ага! Засміявся Тіммі. Спіймався краб прямо одразу. Тіммі щодуху смикнув, і просто на причал впала стара шкарпетка. От такої! Як же вона клюнула на вудку.
Тепер моя черга,
сказав Расмус. А, а, а можна я ще разок? Попросив Тіммі, і він ляп одразу знову закинув вудку. Стало тихо, аж чути було, як муха пролітає. І так було довго. А потім вудка в Тіммі знову почала смикатися. Дуже сильно. Хо-хо! Зрадів Тіммі. Він підсік, і просто на причал впала бананова шкурка. Расмус засміявся.
Що, банани ловиш? Ну тепер вже точно моя черга.
Але Тіммі викинув шкурку і крикнув: «Ну, будь ласка, можна ще?» І одразу бульк.
Тіммі знову закинув вудку. Гачок сховався кудись за каміння. І чого ж це вудка затрусилася шаленою силою? Ага, оце вже точно монстрокраб! Крикнув Тіммі. Він висмикнув вудку з води, і на причал впала перука з квіточками.
Та ну,
Здивувався Расмус.
А перука на вудці звідки взялася?
І тут хтось торкнувся Расмусового плеча.
Бабуся Рекс.
О, ви, діти, часом мою перуку не бачили?
А, так, бачили.
Відказав Расмус.
Щойно її з моря виловили.
З моря?
Здивувалася бабуся Рекс.
Як це?
Можна вас попросити трохи посунутися?
Сказав Тіммі.
Бо зараз я спіймаю краба.
І от ляп, він знову закинув вудку, але ніхто не клював дуже довго. По-моєму, тут зовсім не крабове місце, сказав Тіммі.
Справді? Ха-ха-ха-ха.
Засміявся хтось позаду.
Кепські з вас краболови.
Це був Робін, старший брат Расмуса.
Нічого ми не кепські.
Відказав Расмус.
І тепер моя черга.
Расмус міцно схопив вудку і шубовськ закинув її у воду. Спершу нічого не відбувалося. Аж тут вудка по-справжньому засмикалася, ледь не зламалася навпіл.
Допоможіть!
Закричав Расмус.
Це монстрокраб!
Тіммі схилився з причалу і зазирнув у воду. Е, ну, якщо чесно, я думаю, що це він і є найбільший, найздоровезніший монстрокраб на світі. Расмус аж випустив вудку з рук. Монстрокраб упав на причал і шпирнув Робіна за палець ноги.
Ай!
Робін застрибав по причалу з монстрокрабом на нозі, доки той не відпустив його, і шубовськ знову впав у воду.
Ай-яй-яй-яй!
Верещав Робін.
А як в мене палець болить!
І тут хтось обізвався в них із-за спини. Ну як, наловили крабів, хлопці? Спитала мама Рекс.
Не наловили.
Зітхнув Расмус. Зате спіймали стару шкарпетку, бананову шкурку і перуку з квіточками, похвалився Тіммі.
А мене монстрокраб за ногу вщипнув.
Сказав Робін. Він ступив назад і послизнувся на банановій шкурці.
А!
Отакої, сказала мама Рекс. Ну, знаєте що, діти? Що? В один голос запитали Расмус і Тіммі.
Уже вечір, і скоро маленьким динозаврикам буде час спати.
Ну можна ще разок вудку закинути.
Попросив Расмус. Ні, відказала мама Рекс. Але якщо підеш швиденько, то я пригорну тебе лагідно-лагідно. Добраніч, синку, я дуже-дуже тебе люблю.
Добраніч, кусаніч, матусю, і я тебе дуже люблю.
Сонно сказав Расмус. І динозаврики заснули. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.